Важливий обмін досвідом. У Дніпрі пройшов навчально-тренувальний семінар з кіокушин карате під керуванням званого шихана Стівена Фу, котрий завітав в Україну із Японії. Семінар відбувся в рамках робочої програми і інспекційної перевірки Стівена Фу по країнам Азії та Східної Європи. Зустріч у Дніпрі пройшла на дуже високому організаційному та технічному рівнях. Тренування, пізнання тонкощів кіокушину, спілкування, знайомства і оптимістичний погляд у майбутнє – ось головні штрихи семінару. Шихан Стівен Фу, який є одним із керівників Міжнародного альянсу карате KyokushinRyu, відзначив відмінний рівень інструкторів і юних спортсменів, а також вказав на ті моменти в роботі і тренувальному процесі, які необхідно поліпшити.
Uh, Ukraine is known to be a very good sportsman in Kyokushin Karate.
Україна відома своїми сильними спортсменами з кіокушин карате. Найголовніше – це те, що ми бачимо, що діти щасливі.
But most important is we want to see that the children are happy.
Ви ж розумієте, це тяжкий спорт, але видно, діти дуже схвильовані, почувають себе комфортно з тренерами.
You know, this is a tough sport, but the children must be also excited, feel comfortable with their instructor.
Тут не потрібно бути серйозним, грізним.
Yeah, not all serious business.
У заході взяли участь президент Всеукраїнської федерації Український альянс Кіокушин карате Олег Лесик, регіональний директор Східної Європи і стран Ес Ен Де Ільмі Челебієв, віце-президент цієї організації та очільник Дніпровського осередку Гарік Мелікян та віце-президент обласної федерації Тімур Гогітідзе. У ході співпраці з шиханом Стівеном Фу вони обговорили широке коло питань тонкощів кіокушину і нюансів його розвитку в області.
Мы провели с Шиханом очень большой объем работы и пришли к тому, что мы находимся на правильном направлении. Конечно, еще раз убедился, посмотрев наши спортивные возможности, наши спортивные залы, я понял, что Киокушин находится на Днепропетровщине в надежных руках.
Крім того, ще одним шановним гостем став чемпіон Грузії, учасник чемпіонату світу з греко-римської боротьби, а зараз професійний боєць зі змішаних єдиноборств ем ем а Міро Ванадзе.
Есть большой прогресс, есть очень большой прогресс, и плюс сегодня семинар, есть гости. Ну, думаю, надо ценить, надо уважать такие людей.
В цілому це знакова подія для українського та дніпровського кіокушину. Такі зустрічі сприяють прогресу як спортсменів, так і тренерів. А для них особливо важливо розвиватися і не стояти на одному місці у складні часи, коли можливість їздити на змагання мінімальна.
Безусловно, конечно же, это надо делать, тем более в такое тяжелое время, как сегодня, пандемия. Мало кто вообще куда выезжает. Сегодня у нас есть такая возможность встречать гостей из Японии, э, со всех уголков Украины. Собрались все у нас в Днепре, поэтому мы считаем, конечно, это необходимо, и сегодня это задача номер один.
Зазначимо, що у ході міжнародної програми майстер карате, володар п'ятого дану Стівен Фу також відвідав Київ, Дубно, Рівне та Кам'янське.